Це ця частина була зруйнована, тут стінку перекладували, угол ви бачите те, що це де нове, це все було зруйновано. Я вже звільнили мене по віку, це у лютому місяці цього року, бо мені шістдесят було, комісію я не пройшла, сказали, все на відпочинок, а зразу ж я поїхала, побула, трохи відпочивала, бо я працювала з контррозвідкою, надавала, у нас хлопці були на цій стороні першотанкова, які раніше звільнились, з якими я була в чотирнадцятому році на Луганському напрямку, то вони там якби партизанили і передавали е, свої е, відомості про рух е, колон, що відбувалось там. А я вже ставила координати і відправляла це все контррозвідці нашій. І от до травня місяця я працювала з контррозвідкою, практично поки не звільнили е, ну, Чернігівську область. А потім уже я пішла, наш батальйон збирався, нашу Харківщину і Чернігівщину звільняли. Це е, е, бійці батальйону «Айдар» перший склад, там практично всі інваліди е, були. Ми всі, вони вийшли з-під Харківщини, було, були великі втрати в батальйоні, вийшли на ротацію і позвали мене як медика, і вже я приїхала в свій батальйон, але це був уже не «Айдар», а одинадцятий батальйон спецпризначення. двадцять четвертого, як вони посунули, двадцять сьомого лютого у мене вже був перший удар в будинок, пряме попадання було. Оця частина впала зовсім, оце впало, воно трималося кирпичі, там кімната розрушилась. А потім уже третього числа, он друга яма, ми її засипаємо, прилетіло в двір. От, і тоді вже постраждали будинки всі навколо. От, третього це березня було. Тоді село бомбили. І я знаходилась до восьмого, тому що вже літаки нас бомбили. Ми сиділи п'ятеро дітей в погребі там.
І шість дорослих нас було. І я розуміла, якщо вони, е, ну, гражданські люди, вони не розуміли, що таке приліт і авіаудар, це фаби. І я казала, треба вибиратися, треба виїжджати, тому що і навіть якщо метрів за десять, за двадцять упаде, ми не залишимось живі. От, і з восьмого ми почали виїжджати е, всі. Е, люди поїхали на Уляновку, а я поїхала на Київ. От. Оце у нас таке було. Це ця частина була зруйнована, тут стінку перекладували, угол ви бачите те, що це де нове, це все було зруйновано. О, внутрі теж все було зруйновано. Там була кімната, коли шпалери стали віддиратися, воно просто стало падати. От. <clears throat> Тут під домом ще м, цей погріб, він теж обвалився. Коротше, це все впало. От, і я, <clears throat> я на війні була. Я повернулась, мені надали е, квартиру до вересня місяця, дали якби пожити, я квартплату п- плачу, я приїхала і думаю, так, треба щось робити. Ми ж не орки, правильно? Нам треба відбудовуватись і бути, е, щоб все було красиво.